Протягом вівторка і середи у багатьох містах Прикарпаття проходили мітинги на підтримку євроінтеграційного курсу України. Про події у Коломиї і Рогатині – чергові репортажі наших кореспондентів.
Страх за свої крісла, цинічна байдужість до українців чи переконання у тому, що ніхто з тих людей, які мерзнуть на Майдані, не має права та можливості впливати на долю своєї країни. З якими думками сиділи на довгоочікуваній сесії Верховної Ради ті, кого ми з вами обирали, невідомо. За відставку уряду проголосувало 186 депутатів, тоді як потрібно 226 голосів. Втім, сесію не закрили, а це означає, що шанси є. Так розмірковував на Коломийському майдані Ігор Слюзар. Тому, наголосив глава міста, треба згуртуватися та рушати на Київ.
Сьогодні треба людей на Майдан в Київ. Я всіх закликаю, особливо майданівців 2004 року. Вони мають досвід тижнями стояти. Треба їхати в Київ.
Традиційно мітинг розпочався із молитви. Варто зазначити, що духовенство різних конфесій у ці дні підтримує віче. І знову ж таки традиційно найбільша частка мітингувальників – студенти. Хоча є немало людей старшого віку, а також школярів.
І ще хочу звернутися.
Вітаю! Слава Україні!
За дні Коломийського Євромайдану з'явилося багато нових кричалок, крім традиційних «банду геть». Сьогодні ми почули, до прикладу, «хто не скаче, той вітьок». А ще неабиякою популярністю користуються малюнки на обличчі.
Вчора, четвер, п'ятницю дуже багато було. Деякі хочуть повністю розмальовуватися, повністю обличчя розмальовують. Хто як, хто сердечко, хто прапор ЄС, що як кому.
На Майдані також збирають кошти на поїздки до Києва. Організатори кажуть, сьогодні урни знаходяться тільки тут. Якщо ж до вас звертатимуться за грошовою допомогою за межами віче, то активісти обов'язково матимуть відповідні посвідчення.
По місту ходять зі скриньками. Це проявили ініціативу самі студенти. Вони пішли, вони зібрали певну суму грошей. Наша охорона, яка є, яку очолює Іван Книшук, запримітила, що появилися якісь люди. І тому ми на сьогоднішній день попросили молодь не робити цього. Якщо ми вирішимо, що буде потреба піти по місту, значить, це будуть люди з відповідними посвідченнями.
До Києва закликав їхати студентів і Олег Савчук, голова страйкового комітету студентства, каже, транспорт є, але бракує добровольців. Завжди активні коломияни записуються, а потім з невідомих причин відмовляються їхати до столиці.
Є місця, автобуси є, є можливість поїхати безкоштовно і в Київ, і з Києва повернутись. Там забезпечують, є харчі, що голодному не залишишся, дають житло зразу на місці.
Головне бажання, нам потрібно якнайбільше людей, щоб їхали до Києва. Нас потрібно зараз у Києві.
Ще один день страйку у Коломиї завершиться ходою зі смолоскипами, а уже завтра у центрі міста планують нове віче. Україна починається із кожного з нас. Сьогодні на Коломийському Євромайдані зібралося дуже багато людей. Можна сказати, навіть більше, ніж учора.
Жителі Рогатинського району ніколи не стоять осторонь суспільно-політичного життя країни. Депутати районної та міської рад, студенти агроколеджу, уся громадськість прийшла у середу на центральну площу міста, щоб довести, що наша держава варта кращого майбутнього. Уже не перший день у центрі Рогатина серця рогатинців унісон б'ються з мільйонами українців, які упродовж усього минулого тижня, незважаючи на силові дії влади, відстоюють євроінтеграційний шлях розвитку України. З п'ятниці на площі Роксолани відбувається віче на підтримку Євромайдану. Ми – європейська країна. Того дня їх розпочали старшокласники шкіл Рогатина, які самоорганізувались через соціальні мережі. Уже наступного дня депутати районної ради щиро дякували школярам, котрі взяли на себе сміливість і відповідальність вийти в центр міста і відстоювати власну думку. У неділю на площі за участю громадськості міста і району проведено позачергову сесію районної ради. В понеділок, незважаючи на дощ, на мітинг вийшли студенти Рогатинського державного аграрного коледжу. Прагнення і починання молодого покоління підтримали і викладачі навчального закладу.
Якщо до цього протестні акції були організовані, як правило, студентами, майбутніми будівниками нашої держави, то після цієї події вийшли всі небайдужі люди, в тому числі і з нашого району, і з інших областей. І всі сподівалися, що буде якась реакція з боку влади. Всі мали надію, що хтось принесе вибачення хоча б вибачення за ці події. Бо в цивілізованому світі, якщо таке стається, то добровільно і президент, і прем'єр з урядом подають відставку. В державі будь-якій носієм влади завжди є люди, народ. У нас влада живе в своїй державі, народ живе в своїй державі. І, напевне, цього не може бути, тому так бояться європейських цінностей, тому що в Європі неможливо було би допустити до таких подій.
Цього тижня представники опозиційних сил району провели збори, на яких відповідно до розпорядження з області створили штаб національного супротиву. Його мета – мобілізувати людей та організувати поїздки мітингувальників на Євромайдан у Київ. Декан Рогатинський отець Дмитро Бігун зачитав звернення митрополита Володимира Війтишина. Усі виступаючі, а це депутати районної ради, міський голова Володимир Гусак, представники різних політичних партій, громадських організацій, молодь, наголошували, що, враховуючи ситуацію, яка склалася в нашій державі, жоден мешканець України не може бути байдужим до подій Євромайдану.
Після закінчення вічі люди колоною підійшли до будинку держадміністрації, де знову висловили своє обурене слово тими подіями, котрі сколихнули усю країну.
Я на цьому Майдані сьогодні не вперше. Я кожен день від початку цього видовища, що трапилося в Україні, я кожен день підтримую наших дітей на Майдані, нашу молодь і тих, хто хоче в євроінтеграцію, хто хоче вільної, незалежної України. Я за те, щоб ми жили, що я вже, може, і ні, а наші діти, внуки, щоб жили в вільній державі. За це боровся наш український народ. Мій батько, за це я на Сибіру страждала 10 років. І я ніколи, ніколи не скажу, що це щось таке не те, що для держави є. Ми хочемо вільної, незалежної для себе держави.
Я думаю, всіх нас тут на Майдані і мене особисто зібрало те, що більшість з нас хоче жити в правовій, демократичній, європейській державі, де поважаються права людини, громадянина. І тому люди зібралися, щоб висловити свій протест проти цього, щоб не скотилася Україна до диктатури. І, власне, заявити свій голос в цьому протесті.
На вічі вирішено на центральній площі Рогатина проводити безстрокову акцію мирного протесту. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.